У всіх бомбосховищах столиці планують встановити датчики підтоплення. Завдяки ним оперативна диспетчерська служба зможе реагувати та усувати наслідки аварій в укриттях набагато швидше. Зараз вони працюють у тестовому режимі у кількох житлових будинках в Оболонському районі. Наша журналістка Єлизавета Калитвенцева дізнавалася, як саме.
Київські бомбосховища планують облаштувати універсальними датчиками, завдяки яким виявляти та усувати підтоплення в укриттях у житлових будинках можна буде набагато легше та швидше. Перші датчики підтоплення у тестовому режимі встановили у декількох житлових будинках в Оболонському районі столиці. Якщо в укритті є підтоплення, тоді спрацьовує датчик, до оперативної диспетчерської служби надходить повідомлення та на місце викликають аварійну службу для ліквідації наслідків.
Коли приходить виток води або з каналізації, або порив теплової траси, або порив водопостачання, йде по підлозі вода. Заходить цей приямочок, тут стоїть поплавковий датчик. Він заповнюється і поплавок піднімається догори і дає сигнал по цьому кабелю на систему диспетчеризації в будинку.
Мені приходить смс-оповіщення на мобільний телефон. Ось я можу вам його показати. Як тільки спрацьовує датчик, протягом хвилини, ну, найбільше, напевно, 2 хвилин, мені приходить смс, потім дзвонить диспетчер, повідомляє про підтоплення підвалу. Я викликаю слюсаря, і ми йдемо обстежуємо, в разі якщо йде, ну, залиття технічного підпілля. Якщо є залиття, ми його всуваємо.
Це не новинка технічна, такі датчики давно відомі, але от якраз з огляду на укриття, на те, що особливо після ремонтних робіт наше завдання утримувати, не допускати, щоб ресурси і зусилля, які спрямовані були на укриття, внаслідок залиття приміщень йшли на нівець, оперативно отримувати інформацію про якусь аварійну ситуацію, про затоплення такого приміщення. Цей датчик дуже ефективно допомагає.
Загалом протягом року міська влада планує відремонтувати близько 20 таких укриттів по всій столиці. А після завершення будівельних робіт у цих бомбосховищах будуть встановлені датчики підтоплення.